Всім привіт, всіх вітаю, всім миру бажаю. Ось сьогодні хочу вам розповісти і показати ось про свою магнолію Дженні, яку я придбала в інстаграмі ще в тому році, в 22-му. Я вже розповідала про неї, що не дуже сподобалася мені коренева, бо була гола, коли прийшла, і нічим не покрита. Ну, в общем, посадила я її в таку пляшку, бо не було в мене вдома на балконі горщика, і прийшлося ось таку, зробила тут дренажні отвори. І ось вона в мене так зимувала на балконі. Ну, не подобається мені оце верх, не знаю, що з ним. Ну, ось така. А тут вроді ствол зелений, подивлюся, можливо, і виживе. І оце вирішила сьогодні її висадити вже в садок. Хоча і обіцяють нам похолодання, ну, заморозки обіцяють. Ну, а що робить? Буду її укривати агроволокном, але висаджувати треба, тому що, ну, щось вона мені не дуже подобається, щоб вона у мене зовсім не пропала. Зараз розріжу цю бутилку, пляшку і подивимося, яка тут коренева. Я вже там підготовила яму. Ось на дно ями я добавлю такого добрива для магнолій. І зараз буду показувати, як я посажу її і куди. Ось на цьому місці хочу посадити свою магнолію. На дно ямки насипала добрива. Ну ось, подивіться, яке коріння, ну зовсім, ну таке дрібнесеньке. І така гілочка. І так я дорого за неї заплатила, за цю гілочку. Ну, такі недобросовісні продавці. От чому я не дуже люблю купувати щось через інтернет. Отаке прийшло, таке непонятно що. Ну що, будемо садити, а там будемо дивитися, що з цього вийде. Потім буду розказувати вам, чи буде вона далі рости, чи ні. Ну, ось посадила я свою магнолію. Ще зверху обрізаним горщиком отак прикрила, обмежила її трішки, щоб ненароком не зламати, бо гілочка ж зовсім тоненька, і можна не побачити.
Ось тут вона буде рости, якщо буде рости. Будемо сподіватися, що все-таки виживе. Ой, так. Самий перший в садку почав вегетувати. І ось, бачите, розпускати своє листячко. Горобинник горобинолисний. Отакий. Вже ось листячко почало. У мене їх два. Один тут росте в обмежувачі, а другий ось біля паркану пересадила. Вони сильно розростаються і треба в обмежувач їх садити, тому що вони дуже пускають свої коріння і розростаються сильно. Так що, якщо не хочете, щоб було сильно багато, то треба садити в обмежувач. Накрила сьогодні ще одну тепличку вже біля будинку, біля хати. В цій тепличці тут і цибулька рання, і петрушечка. Ну і зеленушку посіяла, щоб було, зразу вийшла, зрізала, стільки мені треба, щоб не бігти далеко на огород. Ну, тут буде біля хати така маленька тепличка. Раніше тут піднята грядка, така висока, колись тепла. Ось вона. Ось. І раніше ми тут просто накривали агроволокном, придавлювали цеглинами, а потім вирішили ось зробити отаку тепличку саме краще. Отак. А то не дуже гарно було. Вже починає квітувати кизил у нас. Ось такі гарненькі квіточки. Кінець березня, квітує кизил. Хто вже давно зі мною і бачили мої відео восени, ну а хто не бачив, я можу ссылку оставлю. Коли ми прибирали листя в дворі, коли було багато листя восени падало. І я на цій клумбі показувала і розказувала, що оставляла листя. Ну, ось подивіться, вже листя практично не видно. Ще залишилося трішечки ось під баданом, під чагарниками трішки залишилося. А так ось вже Воно переробилося черв'ячками, а як ще й не переробилося, то переробиться. Єдине, що я тільки ходжу по цій клумбі, ось є таке <laughs> у мене знаряддя праці, де бачу бур'янець, я такий підковирюю і прибираю бур'янці. Так, полоть не полю, тільки отаким, тому що ще багато квітів вилазить і можна порушити <laughs> їх. Ось так. Мої гіацинти. Восени в тому році, 22-му, пересаджувала їх. Викопала цибульки, розділила. Було багато, ну, як багато, не декілька діток. І ми з сусідкою обмінялися. Я їй дала свої фіолетові, такі темненькі, собі залишила два таких великих, а їй діток дала. І вона мені діток дала ось біленьких. І ось тепер чекаю, коли вони розквітнуть. Навесні в тому році, 22-му, сіяла ось таку незабудку. Ось така незабудка. І ось оця незабудка росте в горщику, тому що я побоялася її зразу висаджувати. Ось горщик цей. Ось такий горщик закопаний був. Я його закопала, посіяла на підвіконні, як завжди. І побоялась зразу, бо такі росточки манюхенькі були. Ні, зараз хочу зробити таку перевалку. Це воно цілий рік у мене зростало в горщику. І зараз хочу зробити таку перевалку і посадити туди вже ось разом з вами зробимо таку, що тут за корні. Ну, я, щоб не нарушити, зараз виключусь поки. Ну, ось вийняла її з горщика і зараз сюди в цю ж ямочку і посаджу. І нехай вона тепер тут росте і квітне. Зараз ще полью її. І хай буде рости тут. Біля будинку якраз буде красота. Що ж це за незабудка, зараз почитаю вам. Багаторічна рослина з короткими кореневищем та щільною розеткою прикорневих листів. Утворює низькі щільні кущики висотою 25-30 см, всипані дрібними квітами рожевого кольору в коротких суцвіттях. Цвітіння раннє з травня по червень.
На протязі 45 днів. Світолюбива рослина, ну, може і рости в напівтіні. Ну, коли зацвітує, я вам покажу. Незабудка. Така квіточка. Заїжджали до знайомої, і вона ось мені викопала проліски. Ось такі проліски. В неї так багато в дворі цих пролісків росте і квітне. А в мене нема. То викопала, ось посадила й собі. Буде і в мене квітнути проліски.